Мої вітання, це канал «Залізні магістралі». Більше десятиліття в Києві існує традиція організації курсування так званих ретро-поїздів. Враховуючи наявність в Україні спільноти з відродження ретро-техніки і просто шанувальників історичного рухомого складу, заходи за участі паровозів стали культовими. Окрім цього, ретро-поїзди популярні як варіант сімейного відпочинку. У 2024 році та на початку 2025-го Укрзалізниця не змінює традиції та організувала на різдвяні канікули рейси поїздів на паровозній тязі. Компанія анонсувала ретро-тури в Києві та Львові, але дещо змінила концепцію рухомого складу та спосіб розповсюдження квитків. Замість вільного продажу місць запровадили розіграш безкоштовних запрошень. Однак новий порядок розподілу місць розкритикували користувачі соцмереж та назвали його непрозорим. Отже, далі спробуємо розібратися, чим відрізняються теперішні ретро-поїзди від минулого сезону і чому залізниця не відкрила вільний продаж квитків на різдвяні рейси. Перший анонс про курсування поїзда під назвою «Магічний експрес» Укрзалізниця зробила 20 грудня. Компанія повідомила, що рейси поїзда під паровозною тягою будуть організовані в Києві та Львові. При цьому квитки не продаватимуться, як зазвичай, а місця розподілятимуться безкоштовно під час розіграшу. Також зазначалося, що 80% місць призначені для дітей з тимчасово переміщених родин, дітям захисників, залізничників, поліцейських, рятувальників та інших соціальних категорій. Для участі у розіграші потрібно було зареєструватися. На цьому етапі у багатьох користувачів виникли питання щодо процедури, зокрема, яким чином залізниця визначатиме приналежність дітей до так званої соціальної категорії. Адже реєстраційна форма містила стандартні запитання без уточнення інших деталей. Служба підтримки Укрзалізниці у коментарях відповіла, що умови для всіх однакові, потрібно зареєструватися і чекати на повідомлення. Варто зауважити, що різдвяну акцію Укрзалізниця проводила спільно з фондом Говарда Баффета. Для поїзда із паровозом залучили 5 дитячих вагонів, їх спеціально зняли зі звичайних рейсів. Тобто залізниця сформувала рухомий склад, що відповідає концепції заходу, де головні дійові особи – це діти. Таку ідею можна відзначити як одну з найкращих за всі часи проведення подібних атракцій. У поєднанні з розважальними інтеграціями і тематичними вагонами різдвяна акція вийшла на інший рівень. Важливо згадати, що всі рейси магічного експресу були безкоштовними, так само як і реєстрація на розіграш. Тому деякі претензії в соцмережах можна не брати до уваги. Однак частина аудиторії, що відгукнулася на акцію, це сім'ї військовослужбовців або переселенці. Для них не зовсім було зрозумілим, як потрапити на поїзд за квотою у 80%. Це стало причиною шквалу коментарів у соцмережах на адресу Укрзалізниці. Під кожною публікацією компанії про цей захід можна прочитати багато запитів на реєстрацію дітей, чиї батьки є військовослужбовцями. Пояснення служби підтримки, що їм також потрібно реєструватися разом з усіма, спричинили ще більше непорозуміння.
Наприклад, Анета Жукова залишила розгорнутий коментар, де висловила розчарування організацією розподілу квитків, особливо для дітей військовослужбовців. Христя Полюшок, Тетяна Негода також згадали у коментарях недосконалу процедуру, за якою розподіляли квитки. Олена Костюк висловила сумнів щодо прозорості розіграшу запрошень та пропонувала додати платні рейси. 30 грудня компанія розмістила підсумковий прес-реліз після проведення турів у Львові. Там говориться, що місця розподілялися серед тимчасово переміщених родин за сприяння Донецької обласної державної адміністрації. Сюди також включено дітей залізничників, рятувальників, поліцейських. Також компанія оприлюднила статистику розіграшу квитків на рейси по Львову. Укрзалізниця пише, що надійшло більше 5700 реєстрацій на 17 470 пасажирів. Запрошення проїхатись Львовом у магічних експресах отримали 2700 пасажирів, але фактично їх кількість становила 3324. Додам, що аналогічні тури проводилися з 1 по 5 січня у Києві. І зауважу, що нинішня акція відрізняється від минулорічних класом вагонів. Якщо цієї зими поїзд сформували з дитячих вагонів, то у минулих роках Укрзалізниця використовувала для ретро-турів звичайні пасажирські вагони другого класу або плацкарт. Але тоді кількість місць була вдвічі більшою і становила близько 300 на один рейс. Тоді також спостерігався певний ажіотаж і квитків вистачало не всім. Варто розуміти, що не завжди існує фізична і технічна можливість задовольнити 100% запитів на участь в атракціях. Якщо у вас є бажання провести дозвілля з дітьми на заходах, пов'язаних із залізницею, я нагадаю, наприклад, про дитячу залізницю в Києві, де поїзди курсують протягом січня. Також по вихідних днях призначено рейси на малій залізниці у Дніпрі. Ну і також стежте за новинами Гайворонської вузькоколійки в соцмережах, де регулярно проводяться ретро-тури. Підтримати це відео своїми коментарями і вподобайками. Також звертаюсь до глядачів підтримати і канал Залізні магістралі. Це можна зробити за допомогою підписки. Також буду вдячний вам за участь у спонсоруванні каналу. І нагадую про донати, їх можна перераховувати через посилання, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!